Зараз я вам покажу, чому мій замік так багато і так активно постійно нарощує гілки. Часто всі кажуть, що йому треба тісний горщик. Зараз я вам покажу, що таке тісний. Ось що означає тісно для заміокулькаса. Тут навіть видно, подивіться, він уже репає. Замік розірвав просто. Е, насправді це погано, що настільки аж, просто я не встигла його пересадити. Але, бачите, йому це подобається. Він дуже активно росте, рве горщик. Е, і в нього зараз один, два, три тут гілочки. І ось ще одна гілочка. Там щось якась манюсінька вилізла ще. Ну, отак от росте мій замік. Е, я посадила його в дренажний, з, дрена, ну, з дренажними отворами горщик і дуже гарно проливаю водою. Він росте в субстраті для заміокулькасів. Я його, коли поливаю, я його викладаю з кашпо і дуже-дуже довго проливаю водою, тобто, щоб земля змочилась повністю, а потім залишаю аж допоки він не висохне максимально. Він сухий ще потім стоїть кілька днів. І ось результат. Потім знову полила, щоб бульбочки напилися, і не поливаю. І ось так буде у вас виглядати ваш замік. Плотно, гарно, якщо ви будете його так доглядати. Ну, не бійтеся ваших заміокулькасів, часто їх бояться взагалі поливати, але вони в період росту активного люблять водичку, але щоб вона не стояла, щоб вона пройшла і не залишалися бульби у воді. Тоді і замік буде дуже активно і гарно рости.